Як ви бачите, сьогоднішньої програми у нас новий мікрофон. Ми прийшли на виступ ЮІ. Йдемо в ЦКМ і подивимося, що вони сьогодні нам покажуть.
ЮИ это я! ЮИ это мы! ЮИ это лучшие люди страны!
Чого вас так мало і чого ви так унило кричите?
Нас немало, и кричим мы отлично. Все будет супер.
Таке враження, що ви кричалки придумали на ходу, їх що ніхто не вивчив чи що?
Все выучили, все отлично будет, поверьте.
ЮИ это я! ЮИ это мы! ЮИ это лучшие люди страны! Ура!
Сьогодні з нами наш постійний експерт з розшифрування абревіатур Діма. Діма, скажи, будь ласка, як розшифровується ЮІ?
Привіт, да, Діма. Ну що, я понимаю, там, ну 4 букви інститут. Ну 3 це теж нормально, ну 2, ну хіба це інститут, ну хто холєра, бля. От ЮІ сьогодні виступає, це юні інваліди. Все чітко.
Скажи, будь ласка, як тобі перша частина виступу юридичного інституту?
Ну, враховуючи те, що це взагалі перша частина цього року, яку я побачив, тому що не мав змоги бути присутнім на тих концертах. Мені сподобалось. Згадав цей дух студвесни.
А за який інститут взагалі ти вболіваєш?
Ну, як я можу вболівати за якийсь інший інститут, аніж гуманітарний, <laughs> рідний?
Багато хто говорить зараз про те, що студвесна вже не та. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Для тих, хто вже бачив попередню студвесну, наступна буде вже не такою. Це нормально. А для нового покоління, я думаю, що абсолютно нормальна студвесна.
Дивись, ти дуже відома людина в НАУ.
Нормально варіант.
Скажи, будь ласка, а чого тебе не взяли в журі?
Ну, мене запрошували минулого, здається, року в журі на всю студвесну, але це треба бути присутнім на всіх абсолютно концертах. На жаль, я цього не можу собі дозволити.
Серед студвесьонщиків і КВНщиків, які зараз є в НАУ, як ти думаєш, в кого є майбутнє поза межами університету?
Да у багатьох насправді. Я так поіменно не назву, <laughs> але у багатьох ось, і коли я сидів в журі на КВН, там було багато яскравих особистостей, але багато не всі з них беруть участь у студвесні чомусь.
День космонавтики і авіації.
А чого це свято ми святкуємо саме в цей день?
Не знаю. Не знаю. Бо ми нау.
Правильно! Скажіть, що ми святкуємо через те, що Юрій Гагарін полетів перший раз в космос в цей день, окей?
Ми святкуємо цей день сьогодні, того що сьогодні
Тому що Юрій Гагарін сьогодні полетів перший раз в космос.
Нашим капітанам Лені, Паші і Жені.
Яночки, всім.
Вони
Нашому капітані Лені, новому капітану, дуже, дуже, дуже добре справилася з цією роботою. Було набагато краще, ніж у минулому році. Паша, Женя талановиті, але Лена — це знахідка.
Спасибо вам, что вы пришли к нам на концерт.
Це наше стандартне питання. Багато хто говорить про те, що студвесна вже не та. Давайте і вашу думку почуємо.
Так, це вже не наша студвесна. Все.
Багатьох людей ця студвесна крайня. Чим займаються в житті студвеснянщики і взагалі як студвесна вплинула на вас і на вашу діяльність?
Продовжують творити студвесну. Люди, які закінчили, продовжують творити студвесну, тому що ми вже випускники, і ми все одно творимо студвесну. От.
Так, ну вже крайня студвесна була, і як бачите, ми ще тут, на цій сцені. Так що все-таки вона впливає.
Юристы! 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 Юристы!